Привіт! Сьогодні другий день мого челенджу про реальне життя в Канаді. Точніше, чесну розповідь мою про життя в Канаді. І сьогоднішня тема – це переїзд. П'ять речей, які я б хотіла знати до переїзду в Канаду. Да, тому, сподіваюсь, якщо ви ще не в Канаді, то вам це відео буде цікаво. Якщо ви в Канаді, можливо, якийсь новий пункт для вас буде, то вам також може бути цікаво. Окей, перше це як я не розуміла, як важко бути емігрантом. Ну, от я реально, я ніколи не, не переїжджала нікуди, і я не була готова до того, наскільки це важко, наскільки все змінюється, наскільки це треба бути підготовленим. І так як в моїх обставинах, і я думаю, багатьох, хто приїхав у дві тисячі другому році, це були вимушений переїзд, тобто ми не готувались морально, ми не готувалися про англійську, ми не дізнавались нічого про країну, можливо, там якісь пару відео, які були в інтернеті на той момент, їх було не так багато україномовних. І якщо б мені хтось сказав, що мені треба розуміти, що основне, що потрібно зробити, коли я приїжджаю, це піар, готуватися до того, щоб отримати піар, бо це те, що дає тобі безпеку в майбутньому. Ти коли отримаєш піар, ти вже не переживаєш за те, що тебе можуть вигнати з цієї країни, і тобі морально набагато легше. Про те, що треба мову вчити, причому мову не британську вчить, а англійську слухать, слухать, слухать різних блогерів, слухать книжки, читати книжки, свій словниковий запас робити таким великим, щоб можна було вільно говорити тут. Хоча б перший період, коли ти тільки приїхав, і тобі треба терміново знайти роботу, щоб в тебе хоча б ця база була, щоб можна було спілкуватися на співбесіді і розуміти те, що тобі говорять. Тому що коли ти приїжджаєш, вони так швидко говорять, вони, вони ковтають слова, і реально дуже важко зрозуміти, що від тебе хочуть. А коли ти не розумієш питання, ти автоматично не можеш правильно на нього відповісти. Тому якісь перші інтерв'ю, які в мене були на роботу, вони були провальні чисто із-за того, що я не могла зрозуміти, що від мене хочуть. Типу, про що це питання. А, також А, ні, ніхто не говорив про те, що тут дуже важливо робити кредитний рейтинг з першого дня. Тобто, як тільки ви починаєте, потрібно його робити для того, щоб можна було навіть купити машину, квартиру і так далі. А, ніхто не говорив те, що тут інтернет не безлімітний. Для мене це був шок, тому що в Україні вже давно безлімітний інтернет. І коли ти приїжджаєш, тобі там сто мегабайт, і ти такий, типу, в смислі? Що хтось ще так живе? Да, тут живуть, і тут інтернет дуже дорогий. І коли тобі приходить bill там на шістдесят доларів, ти такий, в смислі, це тільки інтернет мобільний, плюс в тебе ще домашній інтернет шістдесят дев'ять доларів, да? І ти тільки сто двадцять доларів маєш віддавати за інтернет, і це не безлімітний, тобто це лімітний. А про інвестиційні аккаунти, що треба туди вкладувати, і я не думала, що я буду думати про пенсію в свої тридцять, але тут в Канаді це нормальна практика, що починати думати про пенсію ще коли ти молодий, для того, щоб в тебе було більше грошей, тим паче зараз, коли пенсійний, ну тобто післяпенсійний вік росте, в плані того, що після того, як ви виходите на пенсію, ви, а якщо раніше це було двадцять років, ви живете, наприклад, на пенсійні кошти, то зараз це може бути і сорок, і п'ятдесят. Якщо ви будете за собою доглядати, за здоров'ям. Окей. А наступне це те, що а, мене реально sorry, а, здивувало, це шок культури. Тобто тут багато геїв, <laughs> давайте так кажу, наркоманів на вулиці, наркомани в автобусах. А я коли приїхала, це для мене, я так боялась їх. Зараз я просто не, не йду в ті місця, там, де вони є, але ну, я їх, типу, перші часи дуже боялась, бо я не знала, що від них очікувати. І в Україні вони ховаються. Вони, ну, ну, по-любому вони є, просто в Україні вони ховаються. А тут вони всюди. Типу, ти йдеш по центру міста, і вони йдуть теж там, або лежать, або сидять, або... Ну, коротше. А, да, і також багато людей, які перевдягаються. Тобто хлопці — це дівчата, дівчата — це хлопці. І дуже так ти... Ну, для мене перший час це було так дивно. Тобто бажано мене було б попередити, що така штука буде. А, друге, точніше третє, це те, що тут все в папері. Тобто тут всі документи тобі відправляють почтою, а все приходить на почту в паперовому вигляді, і потрібно на все це чекати два тижні, місяць, це як health card, то я ж чекала довго. Ось, і що ще?
І також е, з того, що я була не підготовлена, було б класно, якщо б мені сказали, коли я ще в Україні, які документи мені треба підготувати переклад, і які взагалі документи мені треба привезти сюди, в Канаду, з собою. Тобто я не думала, що свідоцтво про народження там або закінчення дитсадка або школи мені тут пригодиться, тому я їх з собою не брала, але як, ну, тобто не перекладала їх. Але як виявилось, коли ви подаєтесь на піар, це обов'язкові документи, які вам потрібні. Е, третє, четверте, це те, що англійська тут а не така, яка, яку ми вчимо в Україні, я вже казала, те, що тут акцент, вони скорочують слова, а, те, що тут реально важко їх зрозуміти перший час, але потім ви адаптуєтесь, потім вам окей. Але перший час, коли ви приїжджаєте після україномовної країни, або, ну, польськомовної, неважливо. Ви приїжджаєте і ви такі, типу, в фільмах по одному говорять, а тут якось зовсім по-іншому. Чому? Чому так? І п'яте, це останнє, це погода. Мене ніхто не готував до погоди мінус сорок, і що мені прийдеться їхати на автобусі в таку погоду на роботу. А, і це було реально так екстремально холодно для мене. Але я вижила, все нормально, тобто це нормально, просто до цього треба готуватися, треба вдягатися тепло, декілька шарів одягу, мати гарні башмаки зимові, зимову куртку, і, в принципі, вам буде комфортно. Дякую за перегляд. А, до речі, поки ми не перейшли, для того, щоб вам було цікавіше дивитися мій челендж, наступний день це буде про мову. А саме як я буду розповідати про англійську після переїзду, що мене здивувало і в які мої способи її навчитись ще до того, як приїхати сюди, або коли перший час, коли ви сюди приїхали, найдієвіші способи, які я перевірила на собі і які інші люди також на собі перевіряють. Дякую, до зустрічі завтра!